Pit. Поки сидимо, пограємо от в цю неймовірну гру. Нам треба почекати, поки релізниться. Ой, релізниться, кажу, поки почнуться ці прикольчики. Поки почнуться КВ, тому sorry, треба почекати трішки. Як тобі таке? Sniper Elite, режим вторгнення до інших гравців? Ахуєнно. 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 Мені здається, ахуєнно. Мені здається, ахуєнно. Це новий мегабонк? Да. Це щось типу нового мегабонка. Так, play. О, так у нас є цей. Чат, ви хочете пограти замість мене чи ні? Я зараз extension поставлю. У вас зараз на екрані повинно буде з'явитися, і ви зможете замість мене грати, по ідеї. My extensions. Your gaming invite only. Блять, зараз. BALL x PIT Extension Help. Install. Activate, set as overlay 1. Done. В демо всі ігри такі всраті, да. Це що таке? Зараз побачите. Так, дивіться, зараз ви будете на екрані обирати одного з трьох персонажів, на яких я можу зіграти. Цей персонаж не має ніякої абілки. Цей персонаж стріляє, швидше переміщується, типу attack speed вищий. В цього за кожен шар, який він випускає, випускається ще один шар в протилежному напрямку. Наносить 50% демеджа. Ану. Тепер я натискаю Go, Begin Vote, і ви можете ніби голосувати. Ану, спробуйте. Гру на твічі зміни. А то ми зараз будемо в Deadlock грати, тому мені немає сенсу змінювати. Sorry. Ану. Ага, поняв, чат, дякую величезно. Voting complete, блядь. А ну, у вас немає на екрані цього? А, воно не зараховує, да? А, зараз. А ну, зараз. Бля, дивно. Окей. А ну.
А зараз? Зараз буде прокачка рівня, скажете. В сенсі, ви щось можете робити? Ви щось можете робити зараз. Begin vote. Submit ще треба нажати, чат каже Лордскамп. Яку ж ви хуйню голосуєте, це просто пізда. О, заєбісь, заєбісь, чат. Дякую, дякую, чат, дякую. Нормально, нормально, нормально. Це наші йдуть, нормально. Дивись, яка йобнута гра. Зараз, зараз, мужик, тут треба цей, тут. Голосуйте. Дивись, яка йобнута гра є. Escape from Duckov. Да, охуєнна гра. Таймінг маленький просто на голосувалку? Бля, ну 15 секунд це занадто дохуя, ні? Nice. Nice, nice, чат, їбіть їх, їбіть їх. Я за друге проголосував. Це добре, що ти за друге проголосував, бо друге хуйня була їбана. 15 секунд, таймінг пішов. Що за гра? Це щось типу мегабонка, але тут треба шарики кидати. Дякую, дякую, чат, дякую. Голосуйте. Привіт, Агілес, привіт. Будь ласка, не їбіть, не їбіть, будь ласка, проголосуйте за благословення, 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 будь ласка. Благословення, якщо є можливість, за благословення, будь ласка, дякую. Заєбісь, дякую, чат.
Голосуйте. Сука. По-моєму, хуйово у нас тімплей вимальовується. Да! З телефону можна голосувати? Я не знаю, напевно, да.
<laughs> Що це було?
Алло. Алло.
Дивись, що
Він дограє, да? Ок. Бля, ну Arc Raiders поки, ну, коротше, поки маловато, так сказати, контенту там. Там full там нічого немає взагалі, типу. Ні, гра супер охуєнна, мужики. Вони оптимізували гру настільки, що в мене до цього було 70 FPS, зараз 140. А зомбі теж мені не дуже сподобалось, якщо чесно. Я? Ну, Arc Raiders — це та гра, яку я піздець як чекав. Ну, я чекаю в реліза. Типу, я все ще чекаю реліз. Типу, і я думаю, в кінці місяця я буду. В мене вже просто вона куплена, вже все є.
Єдине, що цей.
А вони цим ще грають?
Нам в пачку треба +1, але малий, схоже, кине, блядь, нас.
Ну як так можна?
Пішов грати з корішем зі своїм.
А там.
Вони друг проти друга грають, вони грають, там Хешер грає проти Ластівки Ліча.
А так чисто вдвох. Та вони ж цей. Хай ПТС.
Стрільба по своїм, поняв.
Їх рігає в одній лобі.
Та от я тільки що грав.
<laughs>
Я тільки що грав я, Бізі, хтось зі мною, і Кютевер нам команду Сілікета докинула. Оце нормальна паті, ні? <laughs>
Да.
Де ми виграли вообще без шансів, я на Френку соло.
То чому зараз грати не можна?
А що не можна?
Ну, вони прибрали це паті з двох, ну тебе зарігає реально будь-яку хуйню, не знаю, просто. Хочу.
Ну, ми вчора не змогли стартанути, і ми просто один одного заснайпили все одно. Ми просто почали пошук і все одно в одну команду нас закинуло, тому. <clears throat> Хз.
Ну да, там зараз. А мені там здається, який зараз онлайн, там навіть онлайн не хуйовий вже. 30 з хуйнька, ні? Це наче багато.
Де, в дотоці?
Там нічі ж все одно мало.
Да-да.
Сделал в чаті у Хешера вообще якась легенда.
Ну, типу, все одно краще, ніж було, ніж коли 16к було. Хоча коли 16к було якось, не знаю, ММчик краще
Nice.
Рідненький був, так?
Nice наголосували чат, блядь.
виглядав. А мені подобалось більше. Що я тоді в праймі був. Не фантомом.
Що ти робив?
І життя було краще.
ММчик, коли 16к було онлайн.
Ні, то ММчик класний, коли ми втрьох грали. З Джомсайдіком, мені нравиться.
Почув тебе. Почув тебе.
Очі назавжди запам'ятаю ту катку, де він джампсайда просто
Там, де я його на шию обоссав, і там де він плакав.
Ясно, знову винен народ.
вбивав.
Sorry, sorry, чат.
Там, де він на Абрамсі думав, що він крутий, а він не крутий.
Хешер, може вже drop mouse і let's go practice?
Да вони наче навіть щось камбекають.
Це гра на життя, вони друг проти друга грають.
Да, факти.
Понял. О, nice. Nice swap.
Мені цікаво, вони Ласівку там ще не кікнули після останнього прака.
Да ні, от з Ластівкою з цим з Артурчиком. Ось з
Ну
Та в сенсі Ластіков
Артурчиком.
вони отак.
нормально грає.
Так він охуєнно грає. Ну, я вважаю, що Ласівка найкращий в них гравець, але вони просто тоді так на нього напизділи, що він на Кельвіні заруїнив, хоча, блядь,
Та мені просто здається, дивно, що він грає на саппортах, що він так рідко
Не знаю.
Якщо що, в мене не замучений стрім, я не знаю, важливо це чи ні.
міняє роль.
Та ні, мені похуй. Ну,
не
Просто коли
типу.
замучений.
Ластівка приходив в Дедлок, він грав на керрі.
Не замучен, не замучен.
Потім, коли ми грали той турнір, він грав у нас на таких, що просто роблять якийсь space непонятний по мапі. І я чогось грав на керрі, хоча я мав робити space по мапі. <laughs> Ну, ладно.
Не знаю, типу, блядь, мужики в міді в них тролять гру, і до них, мені здається, найбільше має бути питань.
Мені А яким хто в них міді?
А хто у них мені там стоїть?
Ну, Анфі оцей і другий.
А, Анфі, да, то легенда.
Ну, Анфі, типу, не тут.
І Хешер.
Ні, Хешер не грав в міді. Всі весь день він не грав в міді.
Хешер на міду був.
Ну, Хешер теж проти мене там попадав. Не можу АФКшника на лайні переграти. Позор.
Ну, в міді мені подобається на Абрамсі плюс Холідей або Парадокс.
Ну, блядь, це фрішна лінія. Блядь, що знову сів нахуй, чи що, не вірю.
Але як на Вікторі я в мід не хочу йти, не знаю, мені на Вікторі важко.
Прям як про батька, да? <laughs> Ніхто не поняв. Ладно.
Я не понял.
Ну, типу, моя Вара каже, що знову сів нах?
Це капець.
Я кажу, як про батька.
Це капець.
Не жиза, не жиза.
Каже, за хлопці.
Не жиза.
Ні. У мене трошки інше. У мене ляг.
Чи книга Харні торгує Deadlock інфа
Хто ля?
Ну, ліг.
цікава?
А, бля, тому що, сорі.
<laughs> Ні, мені вообще все равно.
Єбать, якщо це правда, це охуєнно.
Хорошо, ні, ну.
<laughs>
Та я не вас слухаю, блядь.
То це зрозуміло, що не нас.
Бля, який teammate просто.
Я просто скинула це от в Deadlock UA, як виглядає новий патрон. Якщо це правда, це охуєнно, ні?
Та кому не похуй, як патрон виглядає.
Мужик, ти що, алкаш, блядь? Кому не похуй на те, що ви тут сидите, пиздите, блядь.
Взагалі похуй.
Голосуйте, чат, голосуйте, голосуйте, чат.
Що хто там голосує?
Голосуйте, буде лягати чи не буде лягати?
Ти буде сідати.
Як він <laughs> Сука. Сука, патрон. Воно ще так, ну знаєте, созвучно. Ой, господи, яка чорнота, нахуй.
Що там, а скільки ми ще догравати, блядь? Я вже другу картку стартую в грі.
Там їм патрон дропають. У них патрон лягає, як то кажуть.
Пізда. Просто пізда, блядь. Просто пізда, нахуй.
Вони все одно дефають.
Чат не їбіть, чат не їбіть, чат не їбіть, будь ласка, не їбіть.
Ліч хоче закінчити пошвидше, але не дають.
Угу.
Poison, poison, візьміть poison, візьміть poison, будь ласка, візьміть poison.
Ці 30
Nice.
війська страдати будуть.
Бити Хешера. Це там Абрамс на фізу, зараз.
Що зараз це нова гра вийшла, типу як Мегабонк, але трішки інша.
Ром, як тобі Arc Raiders?
Прикольно, я чекаю реліз.
Прикольна гра, так. Але, блядь, коштує дохуя, сука.
Ну, витрать, гроші купи.
Насправді не так, там щось 1200 це норм прайс. Насправді, якщо це умовний AAA майже. З AA.
Ні, ну якщо зрівняти ігри з extraction шутерами, які теж можна купити за гроші, то це нормальний прайс.
Ну да.
Бо я поки знаю тільки єдиний extraction шутер, який можна купити. А ні, ну ладно, не єдиний, є ще Horizon Warfire за 8.
<laughs> Можна купити 10 разів, да?
Ну, є ще Grey Zone Warfare теж за 800 гривень.
Rayzone Warfare?
Блять.
А в нього ціни були.
А вам пише опис предметів, чи ви просто на мене обираєте якусь хуйню? Не пише? Тільки назва? Ахуєть.
Мала бути дуже класна гра, але щось у неї не вийшло стати класною. Ну там ж коли Тарков жорстко захайпився, мільйон всяких копій Таркова почало виходити.
Візьміть оцей horn, візьміть правий, правий який. Horn не сподобалось вживу загалом?
Давай.
Та, непогано.
Та Хешер нафідив. Вірю.
Я пише, обираю де більше літр. <laughs>
Не нафідив Хешер, я не вірю, бля.
Дякую.
Та вони в праймі, походу, грають ще.
Бля, вони розклікані пізда нахуй.
Хто розклікані ці?
Я теж.
Ну, хеш, ну, в них тіма розклікана, а в нас
Ага.
Так я це промазав, тільки що куди він розкліканий.
воно може в доті. Може в доту грає.
Не граю тут.
Я вранці грав на ініціаторах.
Бля, я розкліканий, я в Arc Raiders сьогодні грав.
А.
В Мегабонг.
Там жорсткий мікро.
Бля, зараз навушники від'єднались. І от зараз зайшов в гру, от тут теж, типу, розклікуюсь.
Ну, там жорсткий розклік іде.
Ну, WASD тут клікається нормально.
Ну, я теж такий покліканий. Я оце побачив тебе Skevich на стрімі цей Teamfight Tactics, чи як вона називається, друга частина, там прикольно.
Бля, мужик, ну вона дуже хуйово зроблена, ні?
Тобі щось не сподобалось, а мені прям я кайфанув, поняв? Ну,
Так там перша
Цей
типу.
частина є, ти знаєш?
менеджер оцей.
Да-да-да, менеджер.
Так купи собі першу частину, вона full релізнута з full контентом і так далі.
А такі, перша просто, ну, перша я подивився, ну там вони тупо, типу, файтяться, ну, умовно, там 5 на 5 чи що там в них.
А, угу. А тут прям, типу.
А тут мені прикольно дивитись, знаєш, такий, от в тебе є чел, умовно, якийсь там, не знаю, нікнейм, і ти такий: "Блядь, а що ти робиш, сука?" І, ну, ти, коротше, просто сидиш, як щось собі коментуєш під ніс, типу, блядь, і ну це охуєнно. І насправді, от я взяв ту ж тіму, типу, нубів якихось, і, блін, ну там прикольно, воно якось все одно вони в мене останню перемогли. Камбекнули. Тому скілиш.
Ну вона ж не релізнута, да, ще?
Да-да-да, там ти умовно проходиш, типу, туторіал і все. Вони там під кінець місяця. Але так, додаток.
А, сказали, що реліз буде в кінці місяця, да?
А, хоча ні, там Q4, Q4, ладно, sorry, це я з Arc Raiders.
Да, Arc Raiders в кінці місяця точно, да.
Ну да.
Да, Ром, треба, щоб ти мені купив Arc Raiders, по-іншому
Блять.
ніяк не робиться.
Не, Мугівара, виграєш турнір куб.
Жесть. Ну ой, бля, це так було в нас. Я так хотів DLC до Elden Ring, але це треба було перше місце займати.
Ні, мені треба з Ромою домовлятися.
Ми зайняли третє місце.
Ми знаємо, що робить сокира, чат, але можете проголосувати, якщо хочете. А, я можу вам, напевно, спочатку показувати опис, блядь, а потім голосування запускати, тупий долбойоб.
Ну, Хашер промазав.
Не візьміть сферу, візьміть сферу, просто візьміть сферу. Ладно, сокиру візьмете,
Ще раз
Там
блядь.
промазав.
лічів.
Ну, конечно, сокиру візьмете.
Він вообще жорстко місує. Його ж ніхто не б'є, ну це просто крінж.
Ой. Єбать, в нього хп 3800, що за хуйня.
Ну ти подиви на його шмотки.
Не їбіть, не їбіть, не їбіть.
Ні, в нього. Що в нього ж по шмоткам? В нього по шмоткам, ну, трішки до зеленого є, але там на хп нічого нема.
Ну не знаю.
Ну, це парадокс, ладно, в нього дефолт стати піднімаються, просто пізда, це ж хуйня. Які 3800.
Да.
Ну, це реально рофл. В нього повинно бути 3К, типу, десь.
Не знаю, мені на початку. Я коли в гру тільки прийшов, мені здалося, що парадокс саме useless перс в грі.
Ладно.
Ну, мені здається, що на тому етапі вона і могла бути насправді саме useless персом, тому що її там після цього бафили, нерфили, знову бафили, потім розібралися, що не покупати просто.
Ну,
Ну, от коли реально я от в серпні прийшов, перша моя гра була на парадокс, я не поняв, що мені на цьому персі робити. Я думав, що це саппорт, і все, я більше не грав на ньому.
це саппорт по факту, але. Просто в нього стільки утиліті, в нього стільки, ну, по факту, не знаю, сустейна на лайні, в нього, ну, коротше,
Ну, типу ініціатор Twitch.
Ну, перший раз, коли вона почала грати в
прям.
А, мені не показує опис.
ігру, це ж тоді, коли хтось придумав білд оцей через екстра чарджі на стінку, і то, що вона макс хп знімала, і ти просто 10 стінок ставив і бігав собі, класно тобі було.
Ну, потихеньку йдуть, там Абрам закупається, щось вони навіть, ну, не хочуть, типу, патрон знести швидше.
Я не знаю, я не розумію, чому парадокс такий низький кулдаун на ульту.
А, там,
Мені здається, там кулдаун повинен бути як у Ласо, плюс-мінус.
Бо третя прокачка класна.
ну, взагалі, да.
Ну ти бачив?
Закачайте до кінця оцю горн до кінця закачайте.
Ти бачив, який кулдаун у свапа у Вінгі в доті?
Малий дуже, ні?
Тоже малий, да, якщо вкачати 25-й талант взяти, 18 секунд.
А там попадати не треба навіть.
Там попадати <laughs> навіть не треба, так.
Ні, ну 25-й талант ще вкачати треба, і range дуже малий, а в цього героя range,
Ну, він...
Ну, без 25-го 30 секунд,
типу.
Раніше там великий.
типа. Ні, range великий, якщо за максимум.
Там 1200 вроді у нас.
А, ні, ну тоді.
Range великий свап. А там ще класно, що там 600 бар'єра дає, ну, типа, це дуже жорстко.
Тоді виходить, що Вінга — це зламаний герой.
Вінга дав, не, у Вінгі сам великий winrate в доті з усіх персонажів.
Що?
Це правда.
Це ти, блядь, цю статистику взяв?
Я пішов перевіряти.
В Пангольєр Дота 2.
Пангальєр Dota 2? Ну давай зайдемо до Dota 2 зараз.
Дотабав герої All Heroes. Ні, Winrate. Winrate. Вінга 5401.
Наступне оновлення в дедлоці.
Вообще за всі матчі.
Топ-3, топ-3. У мене топ-3.
Ну в топ-3 ладно.
Перезайдіть в дедлок, перезайдіть в дедлок.
Ну ви патч?
Патрона вже добавили?
Да, хлопці. Не знаю, в мене нічого нема.
Ну в топ-3. А чому Джагернаут топ-1, що це таке?
Ну так от, це Наві прошарили мету давно, а ви, блядь, хуйсоси їх гнобите, блядь.
Ніхто ніколи не.
Хто ви? <laughs> Всі ви все знаю.
Ой, ну, коротше. То я до чату отвечаю.
Кому більше потрібно рейджа? Ні, опять це Сілікет своїми голосами, йому треба окремий чат.
Ну, Сілікет єдиний, хто робить контент тут, ні?
<laughs> Ні, Сілерон до цього був, але кудись він пропав.
Зайць топ-1 четвірка, це правда. Я теж.
Вінга дуже сильно, бо це універсальний герой, можна майже на любу позицію.
Хто універсальний герой?
Вінга.
Вінга, да, Вінга топ.
Може і 3, 4, 5 розбирати.
Вінга найсильніший герой в доті. Ти ж сказав тільки що по winrate.
Ну я да, мені подобається Вінга. І так, там і все.
То вони готові вже?
Угу.
А хто, блядь, готовий? Я розумію, що ти хочеш вже в Arc Raiders каточку запустити, маленький, блядь, але треба.
Так, до речі, хлопці, давайте. 2 по 20 виграємо.
Мені треба швидше. Поки teammate не заснув в мене, треба швидше. Я подивився, Ром, як ти граєш, ну це, ну, нуль шансів.
Що нуль шансів?
З тобою не піднімемось.
Ти що, блядь, прикалуєшся нахуй?
А ти бачив, мужики оцю здоровенну хуйню вже забирають, оцього великого, блядь.
А як його забирати?
Я не знаю, але вони втрьох розхуярили, вони втратили одного, ми хотіли підсмоктати, і мене вбили з пушки full пропаної, блядь, четвертого рівня. Там якісь, ну, задри, поняв, з бетки, напевно, я не знаю.
Ну, я теж в бетку грав, але.
Ну, ти погано пограв, я так розумію. А демка є з драфтів?
Да, зараз секунду.
Друзі, самий
Це класна гра за
У мене така.
великий рейд з турбо.
рахунок інтерактиву з чатом. Да, тут інтерактив прикольно, що зроблений, це правда.
Ого.
Але треба, щоб люди грали в цю гру, щоб був зрозумілий інтерактив, бо так не зрозуміло, що вони качають і нахуя вони це качають.
Що ж реально драфти є? Це класно.
Єбать, а що я не так роблю в Arc Raiders, що ти до мене хуйсосити зараз почав просто по приколу?
Реналд.
Та загалом геймплей твій такий, ну, типу.
Який, блядь, в мене геймплей?
Ну, ми інста летимо оцей в червоний, там в червону будівлю, там всіх вбиваємо і виносимо лярди. Або вмираємо. У нас, якщо що, останній раз було 5 пачок ми хуярились. Всіх вбили. Там просто такий контент був, я не знаю. Один раз нас просто гра крашнулась чомусь і перевстановлювалася, але це вже таке. Нічого страшного, як то кажуть. Все, коротше, по дедлоку. Потім про Arc Raiders.
Ну, короче, подойдок.
Ні, давай ще.
Бумбунь.
Яка у нас стратегія? Віддаємо їм Віктора чи беремо Віктора?
Беремо Абрамса і Томочі виносить лобі по базі.
Це теж факт.
Я на кстати, не грав в пабліки вообще.
Да.
Ларінал вже на покеті топ-1?
Топ-0.
Якщо вони банять Абрамса, то Рома забув замутити чат, і Рома легенда.
Я не мутив чат, все чудно.
Ахуєнно, все вони підслухали 100% бан Абрамса.
А нехай підслуховують, краще нам тільки буде, давайте.
Правильно, правильно.
Покажемо їм, що проблема не в цьому. Нас не перебанити, типу.
А, он воно як.
<laughs>
<laughs>
Все, почув вас, почув вас.
А чого ти баниш? Не бань його. Думаєш, вони на ФП
Кого бан?
Забанили бан Абрамса, ми лохи повелись.
візьмуть? Думаєш, вони на ФП візьмуть?
Може, може.
Вони брали.
Ну бань тоді, тоді бань. А ми йдемо Віндікту, ну ладно.
Та що та Венедикта, мужичок?
Віндікта тут
Головне, щоб вайпера не взяли вони.
кріпочок.
А хто на вайпері?
Ну мені Вардена в другий пік візьмемо, і там взагалі кайф буде.
Вон в дедлок зараз будемо.
Хто у них на вайпері грає?
Я жартую, бля,
Чат, проголосуйте за щось швидко, будь ласка. Треба вже в дедлок заходити зараз буде. Треба допройти рівень до кінця.
Іди спать.
Пізда.
Іхон, Іхон, як ти дивишся на Інфернус Мокріл?
Макрил кому?
Ромі?
Skevich фейк.
Томочі, та, блять, немає різниці, просто щоб вони не взяли.
Да кому завгодно, да.
Мені Макрил просто не подобається концептуально.
Він супер.
Вообще не знаю, мені здається, Інфернус Білі, але Білі тоді можна пізніше пікнути, ну, тоді Інфернус Каліку чи Інфернус Мін.
Ну, мені здається, типу, коли Абрамс в бані, ну, в нас залишається з охуєнних фронтлейнів тільки Мокріл.
Інфернус мінус.
Більше в грі немає поки що.
Білі.
Є шивші.
Білі.
Шивші є.
Та шиф хуйня, білі.
Ну, це про інше. Абрамс Макрил це про те, щоб перебити чела, а щоб для того, щоб просто
Так.
Пікнуть парадокса зараз.
його вбити.
Там треба було парадокса забирати, мені здається.
Ні, я Холідей так само візьму, від'їбу, нормально все.
Окей.
А вдруг вони зараз дабл пікають Холідей Парадокс.
Ну, наступним піком забираємо або Холідей. Ну, тоді у нас буде Скевіч на бібопі.
Ха-ха.
Так.
О, Бібоп — це мій улюблений герой, до речі.
Зрос.
Якщо ви не знали, я на Бібопі топ-1.